Зараз наша економіка, наші об'єктивні показники, вони не сприяють тому, щоб це кредитування розвивалося. А тепер трошки по цифрам. Ось ця програма «єОселя», вона має дві цифри. 2 двічі по 5%. Перше, 5% це ті кредити, що покривають існуючий, це частка тієї іпотеки чи цих угод з купівлі-продажу нерухомості, що укладається в країні за рік. Тобто приблизно тільки 5% фінансується за рахунок іпотеки. Врахуйте це, наскільки масштаб покриття маленький. Другий, від цього частини це 5% тільки тих, хто отримує позитивне фідбек, зелене світло по результатам розгляду цієї заявки. Тільки 5% проходять це шоу «Останній герой» і виходять в фінал. А тепер щодо наших шановних, а ви дійсно наші громадяни, внутрішньо переміщені особи, ви наші люди, підкреслюю це. Тільки 2,1% отримують іпотеки з внутрішньо переміщених осіб. Ну, жахливо. 2,1%. Є, ну, єОселя покриває за загальної кількості тих, хто подався, з тих 5%, що отримали і пройшли до кінця, тільки 2,1% ВПО. Зрозуміло, да? З 5, з 5, з 5. Да, тобто взагалі подається і військовослужбовці, і медики, і освітяни, 100%, проходить 5%, і тільки 2,1 з цих 5% ВПО отримають. Давайте подивимось на ситуацію очима внутрішньо переміщеної особи. Людина в нічній сорочці покинула свій дім. Звідки їй взяти гроші на цей первинний внесок і навіть на 3,7%? Я не бачу поки відповіді на це питання. Відверто. І будемо казати, що як фінансист я вважаю першо важливим для це. Це наявність постійної роботи, постійного доходу, щоб оплачувати цей кредит. Тобто питання професійної адаптації людей на новому місці – це питання голка з ниткою видачі іпотеки. Ось про що я кажу.